Сашко, Добрий, ми з моєю коханою дружинонькою в один з крайніх днів відпустки, так, лютий 24-го їхали. їхали автобусом. Куди ми їхали? В музей? В музей української діаспори В музей української діаспори. І поки їхали з вікна автобуса, побачили ось таку групу людей під пам'ятником. Пані Ларисі Осачквітці. Більше відомі як Леся Українка. Це біля якоїсь державної обласна установи. Державна. Це обласна державна адміністрація, підказує мені, дружина Ніка кохана, це площа Лесі України, це бульвар Лесі Українки. і... Чому ми вийшли з автобуса і прийшли поспілкуватися з цими людьми? Хто знає моє бачення, розуміння і, скажімо так, особистий досвід пов'язаний зі стягом моїм особистим і України? Він вже здогадався. Мені цікаво, чому у цих людей жовто-блакитний, мій улюблений стяг. Зараз я піду попитаю, що це взагалі до чого. Дружина, мені сказала, що сьогодні день народження так? цієї культурної діячки українки. Піду я трохи їх порозпитую, чому саме жовтий блакитний а не синьо-жовтий. Цікаво, що думають про це люди, ці очевидно небайдужі і не дуже той молоді. Люд. Пане, дня? А? чудового дня? Чудового дня, все ж все Добре, мене звуть зсу. Ради it's вас good. тут бачити. Yeah. Yeah. Підкажіть, будь ласка, я, я з дитинства пам'ятаю, що прапор України жовто-блакитний, yeah. як у вас вказано. А зараз ну більшість людей. І більшість прапорів, що ми бачимо в Україні, вони синьо жовті. У мене особисто місяць зрадницький, зрадницький прапор мій особисто стяг. Я вам пізніше його покажу. Жовто-блакитний і на ньому. Емблема мого авторського шеврону, я вам пізніше покажу. А я покажу свій правда. О, дуже, дуже цікаво. Я їхав автобусом, побачив ваш стяг. Мені друже сказали, що сьогодні день народження Лесі Українки, да. нашої видатної української дячки, і мені особисто дуже приємно бачити саме жовто блакитний стяг, тому що ну я ж кажу, я з дитинства як виростав, як ну мене так чи інакше виховували, я пам'ятаю, що він жовто-блакитний і я. Ну, вірю в свою пам'ять. І також знаю, що мало людей, які користуються такими, таким розміщенням кольорів. Я втішений, радий радий бачити. Ще краще, коли буде три Я покажу, який це. Окей. Добре, все. Дякую. Гаразд. Тобто все. І синьо жовтня, прапором свободи недає весь народ вибрати світ, і синьо жовтний прапором свободи сім дає весь народ вибрати світ, він не убрав на усіх єдиних, на кожних лич, народи несе. Відчині Бог, ти вірний до загинув, на мокраї, на вище наду, відчині бой, ти вірний до загинув, на покраї, на вища на дуси. Єдна є спичів, колеги, слава. Але в кунці, як за. Слово, чому ти не твердая криця, Послухайте. що серед бою так ясно і В Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхви готова, Тільки ж ти кров з мого серця проб'єш, вражого серця клинком не проб'єш. Виточу, вигострю зброю іскристу, скільки достанеш, як ноги мені хисту. Потім її почеплю на стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Брязник клинок по залізу кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, Гуком нових не тюремних речей. Месники дужі. Приймуть мою зброю, кинуться з нею відважно до бою. Зброя моя послужила якам. Краще ні служиш ти морем рукам. Що відбувається, Юрій Баланті. Все таки до тебе. <кл 'я> І все-таки до тебе думка лине, мій занабащений, нещасний краю, як я тебе згадаю, то серце. Тугі жалю гине, ці очі бачились крізь лихої насилля, та нічого від твого не видали. Вони б над ним ридали, та сором сліз, що людся від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало. країна ціла може в них втопитися. До олії, що так, сльози так. там, де навіть крові. Дякую! Дякую. Дякую. Розводьте. Все 10 трохи майдану. Але є більш майдан. Дозвольте. Я Ми зібрались на Майдані не для красного слівця, а свободу, честь і гідність захищати до кінця. Фонду, будь ласка. А, тепер вони при владі, перебанок і грабуть, мільярди загрибають, Україну продають. Не мене це бескарно, І їх бекут не спасе. Коли весь народ повстане і нав... Вила їх візьме, Тож вставайте українці Час давно достав. І борітися Поборемо Так Тарас там наказав. І ще день. Я написав, міші це міші. не зовсім про Майдан це про... Сучасну війну, яку я написав 23 лютого, якраз перед війною, я вже знав, що це війна. Вороги зібрались, азіати люті, нам би відпочити і про них забути, та не спить наш ворог, хоче волю вкрасти. В ярма у нас, правство нас продати, в ярма запрягти. Той, хто любить волю. Той не може впасти, хай загине ворог. Сгинуть, хай кати. Може, будемо жити, тоді Богу слава. А якщо помремо, то у добру путь. Та ніхто у світі нас не має права на коліна ставить, як рабів сігнуть. Браво, браво. Браво, браво. Браво. Браво, браво. Браво, Згадайте, що леся Українка. Була явним ворогом християнства. Хоч вона і вінчалась, бо тоді такий закон був, не можна було зареєструвати шлюб. Але вона була це її поеми на полі крові, де вона висміяла християнство. Це і в Не треба для цього українці, Сьогодні колоніалізм найбільший це християнство. <нах> І Володимир Сосюра написав поем Гетьман Мазета. Я уривок із цієї е, поеми прочитаю. Панове, навколо радості так мало, який у чорта днів бадьор, коли митрила поламали у леді марному дозор, і гнів, і муку озору співаю я в ці біжу коли московські лакеї провозю гору, Підтакують їм раби, коли розходяться з словами в розгоні страшному діла, розбижа голову, памінь, моя Україно, удова, як і колись, так і тепер. Ти не спромоглась на гарний пліт, не вміла жити так хоч умерти. Ну бо це єдине, який як нас на пам'яті. А зараз просяг випадок прочитаю. Лукаю в своїм краю. Чужим серця пожаром очі виступає <кій> мені трагедія твоя. Ні мій обдуреній, забитій. Невже не встать тобі від ран. В Москві і речі посполитій. Колись ж бурнув тебе Богдан, а потім хтів тобі мазета від серця щирого добра. то зрадила, і степом пішла рабиною Петра. Хіба ж не жах своєї зброї не маєш ти в найтяжчі дні. У тебе так, два-три герої, а то все телепні, дурні, а то все так, все безголів'я, що на багно кричить, блакить. Якби я міг, якби зумів я, тебе Україна воскресить, твої шляхи. Відчай і камінь, така прекрасна. І мов на гріх ти плодиш землю байстрюками. гном і гноєм для других. У голові твоїй макуха. Хіба ж ти можеш жити сама? польсько російська потаскуха, малоросійська тюрма. Ведиш безумна до да загинув. Мене на розстріли і жуть. Ах, Я люблю тебе, Україна. І сам не знаю, що кажу. Я ж син, твій син, що йшов за тебе на смерть і розстріли, не раз. Той, що покинув Бога і небо, аби тобі був слушний час. Я йшов кривавими житами і знов іду, де гул і мла. Лиш одного я хочу, мамо, щоб ти щасливою була. І я хочу прочитати ще один авторський вірш. Шановні, шановні, прохання велике, нашого наша. Давайте встанемо нормально. Та згадку це знадобиться нам все це. Давайте станемо нормально. Але ви почитайте ще свого вірші. Потім почитайте. Давайте встанемо. Чепуємося, чекуємося тут. я кожу, що дивитеся. Всі ставайте. Всі, всі, всі. А вот ты пишешь, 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 а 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 ты пише, а ты пише, пише, а ты пише, а ты пише, а ты пише, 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 Так. Аж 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 здається, там уже починає право. Пол, пол. Брате, сюди? Чай, Яко, по, по центру повинен бути. Давай, брате, давайте. Давай, вперед, давай, перед, порадоваться, спожив. Давай, ставай. Пані Лариса, ми десь там приспіваємо червону калину просто. Так, ну правильно так. Так, щоб вас було видно. Не, не, так вот, так. Так, шановні ну, не роздали і червону колону заспіваємо. Командуйте! А щоб летит и А летіти буде. Так, готові, да?

確かに Ми а ми червону калину А ми нашу славну Україну, ми розвеселимо. не розвеселимо, червона калина, Маєся нам на Вкраїну, Маєш добри, матуй червону калину піднімемо. Ми нашу славну Україну, А, а ми на нашу славу країну, геросели мо, виступають, тих ті світні, окривали, ви зволят, браті в українців з дихай да. Кайдани розірвемо, а ми нашу славну країну, не розвеселимо, А ми, ти, Московські кайдани, розірвемо, нашу славну Україну, не п'ємо звеселимо, Жила ти в степі, прославить по всій Україні, січови стрільці, а ми ту і червоними славу збережемо а ми нашу сану Україну. Геро веселим мо, а ми ту стрілецькою славу бережемо, А ми нашу славну Україну. Е веселим. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Боже, да Боже, шо, шо? Все таки Леся, моя землячка, краса. Ну що, козаче, давай тримайся. А де ми діємося? Надіємося. Працюємо. От у нас ідемте з нами, ідемте з нами, квіти, хоч покладемо. Тому що ходімо, тому що, шо... тому що шо... не можуть. Ну, Тоді покладе. Закладається. Бачите, дирочки, дирочки, Тримається? Тримається. Тому бачите, дірочки позакладали, бачите. Так. І сьогодні ж день української жінки все таки первосьми березня відміняється, і буде у нас день української жінки на день народження Лесі Українки. Чудового Маргойсанемо там з куточка, я прочитаю контраспенсперо і вже підемо. Дякую. Добре, пардон. Дякую вам. Вам дякую, Будь ласка, дуже щиро дякую. У мене сім онуків. Ви бережете небо над моїми сіма онуками. Правнуку шість років в школу піде. Помагає Господь, не... будьте бережені. А, а ми за вас молимося, волонтерим, плетемо сітки, кікімри робимо, заливаємо свічки, в'яжуть наші по домах всі наші бабусі, носки, туди шоколадки отсилаємо. Все, народ і армія, якщо разом ми не переможні. Безумовно, Правда? дякую, безумовно. Таким чином день народження, так, Лесі Українки, видатної української діячки. Єдиний вірш, наскільки я пам'ятаю, який я знав на пам'ять, зараз вже не знаю. Контра спем сперо. Без надії, сподіваюся. А видно зараз і пам'ятник чи ні? Прочитаю. Щоби не схибити, так? Із текстом. <гум> <забільств> угу. Контра спем сперо На світло. Щорт. Ага. Ну він не заважає, в принципі. Я навіть не знаю, як його вимкнути. Він просто він дуже садиться. Трошки не знаю, як його вимикати, потім сама розберешся. У світлу пам'ять власне, всім, хто полег... полеглим так, на теперішній час задля нашої спільної справи незалежною країною, вільної, української, сильної нації. Від повномасштабного вторгнення росіян вбивців балтівників в Україну у 22-му році і всі попередні роки, десятиліття, століття перед цим так. Контра спем сперо, без надії, сподіваюсь, Леся Українка. Геть ти думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розстане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настали ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несуши вагуту страшную. Буду пісню веселу співати, вдовгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть, думи сумні. А я особисто буду. Працювати так само сумлінно, як і досі, і прагнути робити це якомога краще, тому що найбільший біль, який маю я особисто, коли бачу прапорці на Майданах, на Майдані в Києві і на цвинтарях по всій Україні, це те, що боюся обманути своїми діями. Надії і ті речі, за які йшли побратими, які раніше за мене вийшли з цієї симуляції, і найбільше боюся, можливо, єдине, що боюся на цій війні, стати їм розчарувати їх, бути їхнім розчаруванням, тому що все одно ми всі живі, ми всі тут, ми всі одного бачимо, відчуваємо. І я працюю і прагну нарощувати сили і ефективність Це для того, щоб їх не розширювати, їм не було за мене соромно. Слава нації, пам'ятаймо, що наша українофілія недостатньо.